Схеми евакуації поранених через обстріли на Покровському та Курахівському напрямках ускладнюються, але працюють. Медики на цих відтинках зазначають, мають менший потік поранених, аніж це було, наприклад, під час боїв за Авдіївку. Як рятують наших воїнів, кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже.
Це маленька операційна на Покровському напрямку. Боєць зліва, важкий, без свідомості.
Поранення живота з проникненням в черевну порожнину з множинними ушкодженнями.
Боєць на столі праворуч точно житиме, але втратив частину руки.
У нього травматична ампутація лівої кисті. Наша задача – зупинити кровотечу, обробити рану, почистити.
Ми їздимо по передових хірургічних групах, бо щодня зустрічаємо на дорогах десятки швидких і намагаємося зрозуміти, наскільки великий потік поранених. Лікар Андрій каже, як до Покровська наближається фронт, вони відчувають по своїй роботі.
Коли був період захисту Авдіївки, то було набагато більше в такому безперервному режимі. Зараз відчувається, що хвилями. Тобто так, півдня може бути більш-менш там небагато поранених, а півдня так один за одними і можуть і троє-четверо підряд важких завести.
Тим часом боєць без свідомості готовий до відправки у стаціонарний шпиталь. Його супроводжує команда благодійного фонду МОАС, який займається евакуацією поранених з гарячих точок. Попереду щонайменше 5 годин у дорозі під наглядом анестезіолога.
Наш клієнт – це тяжкий пацієнт, як правило, заінтубований, як правило, з критичними розладами. Тобто, як правило, це тяжкий пацієнт, який потребує реанімаційного нагляду. Це, по суті, така реанімаційна койка на колесах. У нас одна евакуація туди і назад займає годин 10.
На евакуаційному маршруті є ще передові хірургічні групи. Сюди раніше везли поранених з Покровського напрямку теж. Але фронт посунувся. Тепер везти їх на цю точку задовго.
Частина поранених йшло з напрямку Покровського сюди також на евакуацію, а зараз цей шлях перерізаний.
Хірург Сергій розказує, от щойно відправили ранкових поранених.
Потік в середньому на сьогоднішній день від 30 чоловік до 60-70 чоловік.
Населений пункт Курахове – місце, де лінія фронту невпинно наближується. До неї вже менше 10 кілометрів. Тут все дуже схоже на інші прифронтові місця. Синьо-жовті прапори, портрети героїв, порожні дитячі майданчики. І десь серед цього нагадування про звичайне цивільне життя заховані польові шпиталі.
В середньому до нас потрапляє десь 4-3 таких важких, що ми мусимо їх реанімобілем евакуювати далі.
Анатолій, мобілізований хірург з Франківщини, цілий ранок оперував.
Основна маса – це є осколкові поранення, контузії, Кульові поранення. Ну і бувають тут, що соматичні пацієнти, які, ну, ж всі люди хворіють, теж сюди звертаються за допомогою.
В 5 ранку був поранений з травматичною ампутацією стопи.
Лікарі кажуть, вони роблять усе можливе, але багато залежить від самих поранених і їхньої жаги до життя. А ще від того, чи правильно і вчасно надягли турнікет та як швидко встигли евакуювати.
Від декількох годин до декількох діб. Були випадки, що евакуація була більше 5 діб, і чоловік був на турнікеті всі ці 5 діб. Особливо додається ця атмосфера, коли періодично артобстріли йдуть, чи каби летять.
Анестезіолог Роман на цьому напрямку вже четвертий рік. Хоча й зізнається, насправді мріяв опинитися в Антарктиді. Там, на станції Вернадського, жінка, яку він кохає, дружина Іванна.
І я пишаюся, що вона поїхала туди і втілила і свою, і мою мрію, щоб хтось з нас побував в Антарктиді.
Вибачте, зараз дуже чесно питання поставлю. З вами може будь-що трапитися на війні. Вона...
Ну, це теж прекрасно розумію. Їх при відборі питали. Ну, ви розумієте, що ви тут, ви звідси не можете виїхати протягом року, і маєте зрозуміти, якщо хтось з ваших помирає, то ви маєте сприйняти як належне. Якщо тобі судилось померти, ти помреш.
Тут не чекають на смерть, тут покладаються на свої сили, знання, вдачу і готовність допомогти один одному. І все ще чекають на зустріч з тими, кого люблять.
Передаю тобі привіт і з нетерпінням чекаю твого повернення.
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Віталій Овсянніков, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.